Доброго здоров'я! Мені на огляд передали отакий пускач, він же контактор, три полюси і нормально закриті контакти. Я вже перевірив, він працює, але він працював. Тут десь видно, що є якісь сліди корозії. Контакти замикаються нормально, без питань, але тут корозія невеличка. То треба його розібрати, подивитися, можливо, почистити, помити, щоб його віддати в додаткову експлуатацію. І дивіться, як цікаво. Нижня частина, верхня частина. І отут такі зажими. Навіть викрутки не треба, легке натискання, і ми його розклали на дві половини. Тут так само боковушки розвів, котушка в руках. Опа, нижня частина якоря. Щось ці, скільки дивлюся, скільки виробників, а всі ці частини, вони дуже схожі друг на друга. Так, тут, знаєте, випадково знайшов, що є гвинтики. Я думаю, що тут, можливо, якось розбирається через ці гвинтики. Ну, зараз подивлюсь. Ні, я помилився, це тільки кришка. То, мабуть, треба відкрутити гвинти і повитягувати контакти. Тут я теж трохи помилився. Ці контакти, вони витягаються просто і легко. І ось контактна група. Якщо подивитися, контакти працювали, але накладочки ще трохи присутні. Тобто, якщо легенько почистити, то ще попрацює. Тут так само.
Ще раз, силові накладки мають більш розвинену структуру і вони наче типу срібла. А оці допоміжні, вони просто з якоїсь мідяшки. Зараз попробуємо то все зібрати. Так не йде. Так іде. Це додатковий контакт нормально закритий. Значить, сюди ставиться такий контакт.
Ну, що я можу сказати? Другий раз буде швидше. Получається, в цього пускача є якби ключі для того, щоб неправильно його не зібрати. Тобто все збирається тільки в одному положенні. Ці контакти нормально закриті, а ці нормально відкриті. В принципі, все чітко.
65 шукаю. Було.